Дивись, дивись, як на в'їзді в мою Полтаву, ті ж самі хрущовки і двори, як при Совдепії. З такими словами мого чоловіка Сергія ми в'їжджали в столиці Латвії Ригу. Це стало найбільшим його розчаруванням цієї подорожі. А моїм розчаруванням була російська мова, яка лунала з усіх сторін, і купа безхатченків на лавочках центральної частини міста. Несподівано виявилося, що дві третини населення Риги російськомовне. Здавалося, що ми приїхали не в столицю Латвії, а в якесь російське містечко. Ті, хто придбав квитки на екскурсію до Юрмали, залишайтеся в автобусі, а хто хоче познайомитися з Ригою, виходьте і чекайте на екскурсовода, промовила наша гід. Ми з чоловіком заздалегідь домовилися, що дізнаємося більше про столицю Латвії. Вийшли і очікували на екскурсію. Нас зустрів інтелігентний, приємний чоловік, який щирою українською мовою привітав нас і познайомив з історією старовинної Риги. Це було дуже приємно і скасувало перші негативні враження. Ми були у захваті від його цікавих розповідей. Екскурсія почалася з Ратушної площі, на якій знаходиться одна з візитівок Риги – кам'яниця Чорноголових. Будівля закладена в тисяча триста тридцять четвертому році як новий будинок Великої гільдії. Використовувалася для зустрічі купців із німецьких міщан Риги. Чорноголові – це братство, що складається з молодих та неодружених іноземних купців. Дивним було побачити на дахах храмів замість хрестів півників, бо віросповідання тут більшістю лютеранське.
Одним з пунктів нашої екскурсії по стародавній Ризі став пам'ятник бременським музикам, які подарували місту німці ще у радянські часи. Цікавим фактом стала таємниця, яку розкрили автори цього пам'ятника вже після розпаду Радянського Союзу. Виявилося, що такий же пам'ятник є у місті Бремені, але з різними емоційними станами тварин і рамкою, яка символізує залізну завісу ес ер ес ер. Ми були здивовані, дізнавшись, що в країні велике безробіття і промисловість майже повністю не працює. І це при тому, що Латвія є членом НАТО і Євросоюзу. Кумедною була розповідь про купця, якого довгий час не приймали в гільдію. Тоді винахідливий підприємець збудував собі гарний багатоповерховий будинок на протилежній стороні вулиці, на якій стояв будинок гільдії. На вежах свого житла винахідливий купець поставив флюгери котів з піднятими хвостами, повернутими їх п'ятою точкою опори до купецької гільдії. Це викликало посмішки і глузування місцевих жителів. Через деякий час, не витримавши глузувань, адміністрація гільдії прийняла купця до своїх лав з умовою повернути котів на даху на сто вісімдесят градусів.
На одній з вулиць міста ми побачили пункт підтримки біженців з України. Дах старовинного будинку у центрі міста прикрашений скульптурою хлопчика з книгою. Дотепні громадяни Риги прикрасили його українським прапором. Ну це трішечки жарт. А якщо серйозно, то серце знову защемило від болю, крові і війни, яка зараз іде в Україні. Дякуємо вам, балтійські наші браття, за підтримку і допомогу. Несподіванкою для нас став будинок, прикрашений масонськими знаками. Ніколи раніше ми не бачили і не уявляли, що можна було жити за годинником з однією стрілкою, тому що тут люди нікуди не поспішають. Як музиканту мені було дуже цікаво дізнатися про латвійського композитора Раймонда Паулса, який багато зробив для культурного розвитку Латвії. Він і досі мешкає в центральній частині міста. У будинку радіо знаходиться одна з кращих студій звукозапису, створена завдяки цьому композиторові. Саме тут народжувалося і записувалося багато шлягерів радянських часів, автором яких був великий маестро.
Мандруючи вуличками міста, ми зголодніли і завітали до ресторанчика середньовічної кухні «Ласіте», що у перекладі позначає «крапелька». Дізнавшись, що у нас обмаль часу, офіціантка Ганна запропонувала нам скуштувати суп з м'ясом оленя, баклажанами і грибами і стейк з кисло-солодким соусом. Усі страви подавалися у глиняному посуді при свічках під звуки старовинної музики. Страви були аутентичні і дуже, дуже, дуже смачні. Прийшов час прощання з Ригою і латишами. Ми з вдячністю і найкращими побажаннями миру і процвітання цьому народу залишали Ригу, мандруючи до Литви, але це вже інша історія.